Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року на дволітровому дизелі X-Drive, тобто повний привід, і з пробігом всього лише дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні від одного власника. По кузові в дуже класному стані, взагалі без ніяких зауважень. Оригінальні B M W Титани і хороша літня резина. По комплектації, по салоні присутні у нас шкіряні сідушки чорного кольору, пам'яті, електрорегулювання сідушок, дверні вставочки, звичайно ж контурна підсвітка, автосвітло, мультикермо, підігріви, вибір режиму їзди. Ось така величезна у нас магнітола, присутня у нас камера, парктроніки. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі без ніяких питань чи зауважень. По техніці обслужений, Т О у нас відбувалося за регламентом, обслуговувався теж на офіціалі, є всі записи, а решта по техніці взагалі без запитань. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.